Розпочнемо сьогоднішній експрес-огляд з роботів Optimus. Залізяка Ілона Маска отримала нову покращену якість. З її допомогою вона тепер може вправно ловити кульки і не тільки. Координація у андроїда топова, як і плавність рухів. Цікаву фічу продемонстрував китайський виробник смартфонів Huawei. Це функція передачі файлів з допомогою жестів по повітрю. Виглядає просто як якась магія. Тут взяв, туди поклав. Прикольненько. У Піднебесній робот-кур'єр потрапив у поліцейську пастку. Робот не зміг впоратися з лежачим поліцейським. Під час руху автономний кур'єр опинився між двома перешкодами і не зміг їх подолати, аж допоки йому не допоміг перехожий. І ще кілька цікавих, смішних чи кринжових новин. Один чолов'яга створив свою армію міньйонів. Він надрукував жовтих очкариків на три ді принтері, оснастив їх колесами та ШІ. Тепер вони ходять і супроводжують його з відомими вигуками «Банана!». А інший ентузіаст показав кроси з міні-дисплеєм, на якому крутять мультик про губку Боба. А в Мексиці знайшли спосіб, як у ресторані Chipotle отримати більше їжі. Після численних скарг на малі порції відвідувачі знайшли вихід. Для того, щоб отримати збільшену порцію, необхідно просто знімати процес подачі блюда на смартфон. Ще один чудернацький винахід зі світу моди. Один сміливий дизайнер представив джинси з принтом розстібнутої ширинки. Чим керувався дивак невідомо, як і те, чи хтось наважиться придбати такий лук. А у С Ш А на чолов'ягу чекав туповатий факап. Чоловік підключився до судового засідання онлайн по зуму зі свого авто, чим полегшив судді прийняття рішення по справі. А прикол у тому, що на засіданні приймали рішення стосовно подальшої долі чоловіка після порушення, через яке його позбавили права керування автівкою. Ну що тут скажеш, трошки лоханувся. Ну а у мене на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей.